Це нечесно, що Дональд Трамп продовжує публічно закликати Україну, а не Росію йти на поступки заради миру. Таке в інтерв'ю Екші заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Трамп двічі за останні дні заявляв, що обов'язок піти на поступки лежить на Зеленському. Однак глава української держави впевнений, що українці відкинуть мирну угоду з Росією, якщо та не передбачатиме одностороннє передбачатиме, точніше, одностороннє виведення українських військ з Донбасу і передачу їй цього регіону.
Емоційні люди ніколи цього не пробачать. Ніколи вони не пробачать мені. Вони не пробачать С Ш А. Це частина нашої країни, наші громадяни, прапор, земля. Я думаю, що якщо ми запишемо в документі, що ми залишаємося там, де є лінії зіткнення, люди підтримують це на референдумі. Це моя думка. Володимир Зеленський, президент України.
Україні ніхто не може гарантувати, що очільник Кремля Владимир Путін не вторгнеться знову. Тож Києву потрібні сильні гарантії безпеки від союзників. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю для британського журналіста Пірса Моргана. Почуємо.
На сьогодні ніхто не може дати нам, з усією повагою до могутнього американського президента і Америки в цілому, дуже твердої обіцянки. Я маю на увазі, що Америка є сильною країною і нам потрібні її гарантії безпеки. Але навіть маючи все це, ніхто не може сказати нам і дати нам обіцянку, що Путін не прийде знову. Нам потрібні сильні гарантії безпеки, що решта світу або деякі країни будуть готові відповісти Путіну, якщо він повернеться зі своєю агресією. Володимир Зеленський, президент України.
До ефіру долучається Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Попов, я вас вітаю.
Доброго дня.
Коли український президент Володимир Зеленський виходить з заявами в західних ЗМІ для західної аудиторії, треба звертати увагу на майданчики, які він обирає для поширення тих чи інших наративів. Зараз ми говоримо про інтерв'ю американському новинному ресурсу Axios, в якому він розкритикував, по суті, політику Трампа, яка передбачає тиск на Україну в перемовному процесі. На вашу думку, з якою метою український президент міг вийти в це медіа і зробити цю заяву?
Ну, це була все-таки м'яка критика. Тобто в інтерв'ю президент дякував Дональду Трампу за його позицію, за його допомогу, за модерацію переговорів. Але в той же час висловлював е, пропозиції, щоб все-таки дійсно тиск був посилений на державу-агресора, яка розпочала цю війну, тому що Україна декларує, що вона готова до багатьох компромісів, вона йде до багатьох болісних компромісів, але ці компроміси, перш за все, не повинні виходити вже за рамки, знову ж таки, національної безпеки України. А по-друге, повторюсь, вони мають бути дзеркальними і з боку Російської Федерації.
Як ви особисто трактуєте ось цю публічну риторику Дональда Трампа, спрямовану на те, аби підвищувати тиск саме на українську сторону в переговорах? Якими інтересами він може керуватися, коли робить такі заяви?
Стиль Трампа – це гойдалки, тобто він то тисне, то відходить, то він ставить дедлайни, то він їх переносить чи взагалі їх скасовує. Тобто ті, хто досліджував його стиль поведінки як девелопера, як бізнесмена, розповідають, що він точно так же і займався бізнес-переговорами, коли там купував ділянки чи продавав хмарочоси. І тому ми бачимо, що якраз на цьому етапі дійсно йде більш активний примус України до поступок, хоча там буквально кілька тижнів тому ми обговорювали, як американська армія арештовує російські танкери, чи як Трамп домовляється з індійським керівництвом про обмеження закупівель російської нафти. І тому хто приніс кращі пропозиції, який настрій, яка міжнародна ситуація? Я бачу, що зараз Росія знову пропонує свої послуги по співпраці з Іраном напередодні можливої війни Сполучених Штатів та Ірану, що Росія може забрати до себе збагачений уран іранського виробництва, гарантувати, що цей уран не буде використаний для створення ядерної зброї.
Угу.
Тобто робить такі поступки, але в обмін просить американську адміністрацію посилити тиск на Україну. Знову ж таки, ситуація з Китаєм. Російське керівництво бачить, що для Трампа дуже важливо змінити баланс у відносинах з Китаєм. І тоді будь-які поступки з боку Росії до Сполучених Штатів і закриття певних можливостей для Китаю на території Росії також Росія подає як поступки для американської адміністрації і знову ж таки в обмін вимагає поступок по Україні.
Російська дипломатія, зокрема міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров, часто апелює до такого вигаданого ним же поняття, як дух Анкоріджу, згадуючи зустріч Трампа та Путіна на Алясці, яка відбулася після інавгурації американського президента. На вашу думку, чи може бути частиною реалізації тих домовленостей, які були досягнуті на Алясці, зокрема і ось ця позиція Трампа з тиску на Україну, особливо враховуючи те, про що ви розповіли, що росіяни з іншого боку пропонують йому дуже багато грошей?
Дійсно, ця формула дух Анкоріджа, вона в російській пропаганді замінила те, що вони до цього називали <clears throat> як там, подолати першопричини війни, або от такі теж були розмиті формулювання. А російська сторона не роз'яснює, що там саме було в цьому дусі Анкориджа, але можна здогадуватися, що це була безумовна вимога передати контроль над Донецькою і Луганською областю до Російської Федерації із створенням якоїсь там демілітаризованої зони, вільної економічної зони, але все-таки під російським прапором.
Угу.
І також, можливо, можливо, там обговорювалися якісь зміни в українській політиці, можливо, навіть не просто проведення швидких виборів, а, а якийсь вплив на те, хто там буде брати участь і хто переможе.
Але це публічно не обговорюється. І тому, з одного боку, нам дещо неприємно слухати, що в Анкориджі про щось дуже конкретно домовились, з іншого боку, оскільки це не конкретизується, то означає, що певний люфт в цих переговорах є. І тобто Росія зможе видати багато різних варіантів за те, що о, саме це було духом Анкориджа. І тому українська дипломатія продовжує боротьбу за кожен пункт потенційної мирної угоди.
Дякую вам, Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому відеозв'язку.